Ще чергова посилочка із Корал. Ось. Давай, Артурік, будемо дивитися, що тут нам прийшло. Так, ось батончики, любимі батончики Артура. Ось, ну, я, якщо чесно, їх не дуже долюбляю, але ось хлорела. І тут реально дуже-дуже багато хлорели. А це мій улюблений батончик спіруліна з такими горішками. Дуже смачний. Так, рухаємося далі. Так, це для діток у нас. Я взяла дуже класна дитяча омега. Вже не перший раз беру. Ось, і ось такі вітамінки. Так, далі я взяла папаю, дуже класна. Так, ліпосомальний куркумін. Взагалі куркума — це дуже корисно, дуже корисна спеція, це ліпосомальний куркумін. І замовила ще такий класний органайзер для вітамінів. І ось такий класний органайзер. Тут на 7 днів. Бачите, такі відділи, секції, класно. Я якраз в кінці вересня збираюся в подорож, і тут дуже класно собі можна різні вітаміни, бачите, різні секції, класно, дуже зручно, дуже комфортно, він такий невеличкий. Ось класний. Так, Тарасико, так. Ти радієш, бо вітамінчики тобі прийшли. І ще дуже потужна посилка йде з України. Ось моє зараз задоволення.